Buenos dias, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде комікс, польський комікс номер вісім, за дев'яносто четвертий рік, називається Кролік Багз. Про, ну, сам, сама арка і цим комікс її назвали чому Кролік Багз, я без поняття, але ладно, не будемо углублятися в філософію польських художників і видавництва польського Egmont. Чому це так? Навіщо? Це не цікаво. Давайте ж ми розглянемо комікс. Тут доволі дуже багато історій, більше десяти. Давайте ми їх розглянемо, подивимося. Не знаю, мої відео, по-моєму, що зараз не так сильно заходять. Але можете мене привітати, вже на каналі двісті п'ятдесят сім підписчиків, чи двісті п'ятдесят дев'ять, я без поняття. Більше двохсот відео мені вже вдалося зробити. Ну, взагалом в мене було два канали, один просто вмер. У мене вже більше трьохсот відео, я вже зняв сам. Майже за рік і за півтора року. Да, я прям дуже продуктивний. Е, на жаль, успіху у мене як такого нема. Мене знають в дуже вузькому колі, суто мої підписчики, е, з якими я спілкуюсь тільки в коментарях. Якщо я деколи забуваю щось зробити, е, будь ласка, вибачте мене, там зробити обзор на те, що пообіцяв. Е, Останні місяці е, мене, я робив ремонт в своїй квартирі, в мене був переїзд, і, як можна сказати, голова була трохи забита. Зараз я вже переїхав, я на новій квартирі. Надіюсь, що все буде добре. Я вже заказав парочку коміксів, три штуки Том і Джері. На Allegro замовив, зроблю на них обзорчик, звичайно же. І більше я нічого не заказував, тому що, ну, я приїхав вже на квартиру, ні? Е, я з'їхав від батьків, і зараз велика доля моєї зарплати, десь так процентів сімдесят йде на квартиру, на комуналку, на їду банально, банально на їду. При тому, що я ще ходжу на всякі підработки. Ну, коротше, таке собі. Але ладно, не треба унивати. Я от себе заставив під вечірок зняти відео, хоча я вже хочу просто лягти і щось подивитися. Я за нині вже прям набігався. Ну, але YouTube канал потрібно вести. Я про це не забуваю. Е, відео будуть зніматися, якщо ви там хтось може переживає, може одна-дві людини, але все одно, якщо є навіть одна-дві людини, яким важливо, щоб відео виходили, то знайте, що я відео буду випускати.
Да. Ну, хороший комікс, як на дев'яносто четвертий рік. Йому вже там тридцять років. Тут пару просто пожовтілих плям, якась віддерта наклейка і бум, обзорчик на каналі вже є. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал, розкажіть друзям, батькам, не знаю, всім порозказуйте, що є ось такий от канал CollectionMan, який робить класні відео про речі з нашого дитинства, про колекціонерські штучки всякі. Добре, йду я знімати наступне відео. Чао!